Ніколи такого не було, і от знову Укрзалізниця підвищує вартість квитків подекуди до сорока відсотків. Нові цінники запроваджують з першого лютого. В Укрзалізниці затягнули стару пісню про збитковість пасажирських перевезень. Кажуть, вартість квитків занижена. Про які суми йдеться і чи справді збитки на У З через занадто дешеві квитки? Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Отже, суттєво подорожчають квитки на міжнародні рейси. Про які суми та напрямки взагалі мова? По-перше, доведеться платити більше тим, хто прямує до Польщі. Станом на тепер вартість квитка на поїзд Київ-Варшава становить близько трьох тисяч двохсот гривень. Після запланованого підвищення, а мова про тридцять сім відсотків, квиток коштуватиме приблизно чотири тисячі триста вісімдесят гривень. Угорщина – ще один напрям, який відтепер влетить в копієчку. Для маршруту Київ-Будапешт нинішня вартість квитка шістдесят сім євро, тобто близько двох тисяч семисот гривень. Після підвищення на сімнадцять відсотків для вагонів ес ве та на двадцять один відсоток для купе ціни будуть приблизно три тисячі сто гривень та понад три тисячі двісті відповідно. Чи вважаєте ви таке підвищення вартості квитків виправданим? Пишіть власну думку у коментарях. Якщо ж раптом ви плануєте подорож вже зараз, то встигаєте оформити квитки за так званими старими цінами. Це можна зробити через офіційний сайт У З та у мобільному застосунку. Єдине, тут окремий квест – спіймати вільні квитки, бо вони чомусь постійно в дефіциті. Але це окрема болюча історія. Щоб якось підсолодити новину про подорожчання, в У З наголосили, що без змін залишиться вартість квитків на поїзди до Кишинева та Відня. І все б нічого, все дорожче, паливно-мастильні матеріали і так далі, все це ми добре-добре знаємо і розуміємо, якби ж не заплямована репутація Укрзалізниці. На підприємстві постійна ротація топ-менеджерів, скандал за скандалом та кримінальні справи через корупцію. От тільки в грудні на тих самих міжнародних рейсах викрили цілу схему, через яку недоотримали сімдесят два мільйони за півроку. Поліція тоді затримала організатора схеми та керівника профспілок У З Івана Супруненка та ще низку співробітників, які перебували в змові. Якщо коротко, то схема стосувалася розподілу провідників за напрямками. Якщо ти звичайний провідник, то будеш працювати лише на потягах в напрямку лінії фронту. Якщо ти в схемі, то маєш платити керівництву резерву провідників за розподіл на потяги до Є С. З таких провідників-хабарників формувався потяг, наприклад, на Варшаву, де окремо продавалася посада начальника поїзда.
Один потяг приносив організаторам три-п'ять тисяч доларів лише з продажу посад провідникам. Відбивали ці гроші ті ж провідники через перевезення людей без квитків, передачу контрабандних партій айфонів та передач пасажирів. І що виходить, такі побори не впливають на збитковість підприємства? І тільки дешеві квитки в усьому винні? І чи не настав час пошукати гроші на квитки та модернізацію тих же вагонів всередині самого підприємства? А які у вас стосунки з Укрзалізницею? Чи задоволені ви сервісом? Напишіть про свій досвід в коментарях. Росіяни знищили автопарк Януковича. Уламки шахеда розтрощили музей ретроавтівок в колишній резиденції втікача Межигір'ї. Мова про унікальні екземпляри. Найстаріша зруйнована автівка, увага, тридцять восьмого року випуску. Скільки коштували і як виглядали до раритети, знищені російськими окупантами, дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Це відео на ранок оприлюднили надзвичайники. На території автопарку гасять пожежу після влучання уламків Б П Л А. Перед вами унікальний парадний кабріолет ЗІЛ сорок один нуль сорок один з семилітровим двигуном. Ось так він виглядав до. Свого часу представницьке авто було доступне тільки для чинів. А це вже Хотріт ЗІМ ГАЗ дванадцять. Авто значно старше, п'ятдесят сьомого року випуску. Представник радянського автопрому, але з використанням елементів Mercedes-Benz ес шістсот. Ось так модель красувалася в музеї до обстрілу. А це вже німецька малолітражка Д К В тридцять восьмого року випуску. Вік поважний, погодьтеся, але тим ціннішою вона була для колекції. Так вона виглядала до сьогодні. На сайтах з продажу авто вартість колекційної Д К В один мільйон і триста тисяч гривень. Поруч із Д К В реплікар Ford Coupe, виготовлений з використанням начинки для Ford Mustang. Такий вигляд він мав цілим та неушкодженим. А далі класика, як кажуть автомобілісти. Подивіться, так нині виглядає славнозвісний Горбатий. До атаки запорожець був в ідеальному стані. Порівняйте самі. Поціновувачі готові викласти за такий від п'яти до десяти тисяч доларів. Також стало відомо, що в ангарі після пожежі пошкоджена й легендарна «Чайка» ГАЗ тринадцять, яку свого часу могли собі дозволити хіба члени політбюро та інші партійні чиновники. Нині за такий екземпляр правлять до ста тисяч доларів. Серйозно?
Для розуміння, стільки ж нині на авторинку коштує, наприклад, B M W X шість двадцять третього року випуску, або новенька Audi Q вісім двадцять четвертого, ну або ж Mercedes-Benz G L E з мінімальним пробігом. Загалом на території ретро-музею внаслідок обстрілу пошкоджено тридцять шість автомобілів, дев'ять із них знищені повністю. Якщо відверто, я не автомобіліст, але навіть мені прикро дивитися на понівечені раритети. А що відчуваєте ви після побаченого? Напишіть в коментарях. Під час дронової атаки на Київщині було також пошкоджено два приватні будинки, три нежитлові приміщення та три автівки. На щастя, минулося без постраждалих. В цілому росіяни випустили по українських містах сотню дронів, шістдесят п'ять вдалося збити, ще двадцять вісім були локаційно втрачені. Окрім як під Києвом, гучно було в Сумах, Чернігові, Харкові та Одесі. Там постраждали четверо людей, вибиті шибки в трьох багатоповерхівках, згоріли десять автомобілів. В Харкові був приліт на території підприємства, на місці виникла пожежа. І, судячи з фото, приміщення вигоріло майже вщент. На щастя, теж обійшлося без постраждалих. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки та коментарі під нашими відео. І, звісно, підписуйтесь, якщо ще ні. Це важливо. Побачимось!